Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Електронний квиток – це сучасна і досить корисна технологія, яка вже стала звичним елементом життя українців. З прийняттям змін у законодавстві стосовно оплати проїзду в електротранспорті його стали активно впроваджувати в різних містах України. Але у Львові з цим досить виникають проблеми. Місто все ніяк не може повноцінно впровадити систему оплати електронного проїзду для усіх категорій населення. Давайте подивимося, що зараз відбувається з впровадженням транспортної карти у Львові і коли очікувати пуск програми.
Електронний квиток у Львові намагаються впровадити вже в 10 років. Від 2012 року йдуть спроби повноцінно запустити систему. Тоді місто визначило запровадження електронного квитка як пріоритетний інвестиційний проект відповідно до розробленого стратегічного плану залучення інвестицій. 2015-го міська рада вирішила реалізувати проєкт за рахунок кредитних коштів ЄБРР. За 2 роки Європейський банк реконструкції та розвитку погодив позику розміром у 10 мільйонів євро. Договір про кредит у квітні того року підписали міський голова Львова Андрій Садовий та директор ЄБРР в Україні Шевкі Аджунер. Зокрема, внесок міста становив 1,2 мільйона євро. Цього ж року представники із підприємства «Мікроелектроніка» розробили заміри у громадському транспорті для подальшого встановлення валідаторів. Вже у жовтні 2020 року адміністратори комунального підприємства «Львівавтодор» почали приймати документи та заяви у центрах надання адміністративних послуг. Цього ж року запрацювала гаряча лінія «Леокарт» та їх офіційний сайт. Тоді ж у Львівській міській раді обіцяли запустити у 2021 році центр обслуговування пасажирів, видати у лютому-березні перші пільгові транспортні картки та встановити систему автоматизованої оплати проїзду на усі транспортні засоби до кінця 2021 року. Монтувати систему оплати проїзду в автобусах та електротранспорті почали у березні минулого року. Станом на червень 2021-го місто встановило валідатори у більше 100 одиниць транспорту, що становило близько 11% від загальної кількості.
Перший етап впровадження електронного квитка передбачав видачу транспортних карток «Леокарт» для пільгових категорій населення. І якраз таки для пільговиків транспортні карти запрацювали з 13 січня минулого року. Для того, щоб її отримати, необхідно подати відповідні документи у центр обслуговування мешканців, і вартість послуги безкоштовна для тих, хто проживає у Львівській громаді, а для тих, хто не проживає, точніше не прописаний у місті Львові або проживає поза ним, або якщо це картка оформлюється, наприклад, школяру, то необхідно заплатити 60 гривень, а для інших категорій безкоштовно.
У червні 22-го у Львові вже видали близько 143 тисяч пільгових транспортних карток. Тоді ж директор департаменту мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради Олег Забарило зазначав, що місто готується до впровадження другого етапу електронного квитка.
Але вже почалися проблеми із технічною реалізацією електронного квитка. Як повідомляє секретар комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності Володимир Лесик, впровадження другого етапу затрималось через чеську компанію-підрядника «Мікроелектроніка». Зокрема, у компанії нібито наголошують, що не можуть приїхати у відрядження до Львова для завершення робіт через війну. Представник чеської компанії «Мікроелектроніка» Мартін Кубек наголосив у коментарі Радіо Свобода, що проєкт по запровадженню електронного квитка змістився через події в Україні. Але це не є основною причиною, і влітку набрався новий персонал, і технічні роботи підряднику зі свого боку були проведені. Відтак, формально майже всі технічні роботи були завершені, як і було заплановано у січні 21-го, а решта роботи полягала у налаштуванні самої системи між чеським підприємством, Укргазбанком, SoftServe і адміністратором хмарного середовища AstwellSoft на серверній площадці в самій системі. За оцінками фахівців, саме система дуже складна і багаторівнева.
Якщо ви досі не підписані на мій канал, то я дуже прошу вас підтримати мій контент і канал, зокрема, добити мою першу 1000 підписників для того, щоб розвивати мою транспортну спільноту і надалі. Це буде моїм таким першим великим досягненням, від якого можна так відштовхуватися і розвивати свій канал. Тому, якщо вам мій контент цікавий і ви хочете бачити більше відео на цю тематику, то не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Ну, а якщо вам щось також хочеться розказати, то напишіть в коментарях вашу думку стосовно впровадження системи Леокарт у Львові.
Міська влада звинувачує AstwellSoft у затягуванні проєкту і недопрацюванні. Львівавтодор у червні 22-го звернувся в правоохоронні органи з заявою щодо дій IT-компанії. Відтак AstwellSoft відсунено від проєкту, тому перевести систему у робочий режим, налаштувавши її, проблематично. Заяві у правоохоронні органи передувало звернення самої IT-компанії AstwellSoft до Львівської міськради ще з 17 травня. Мова у цьому листі йшла про те, що Львівавтодор спеціально зриває проект із запровадження квитка і не оплачує гроші за виконану роботу. В той самий час директор AstwellSoft Володимир Строгуш зазначає, що роботу з впровадження гальмує сам Львівавтодор, надаючи невірну документацію для виконання робіт за тендером. Ще в листопаді в AstwellSoft заявили, що готують документи, щоб подати в суд на Львівавтодор. Загалом юридичні баталії тривають, а електронний квиток все ще стоїть на місці. Львів тепер шукає нову компанію, що займається цією роботою. У січні 23-го року голова комісії транспорту, зв'язку та міської мобільності Ігор Зінкевич повідомив, що вже розробляється новий діп-план розгортання електронного квитка.
Шановні львів'яни, вітаю вас. Сьогодні якась відбулася певна кульмінація епопеї з електронним квитком. Як ми пам'ятаємо, обіцяна дата 13 січня 2022 року, ще до війни не здійснилося, не запустився. Позитивних речей.
Говорять, вже підписали діплан. Це така велика-велика план роботи, яку мали погодити з банком щодо розгортання електронного квитка, де чітко по датах є відповіді на всі питання, коли саме він буде впроваджений. На жаль, нам його ще не принесли, але обіцянка чиновників під час камери і ведення стріму зафіксована. Є певне розуміння, що до літа вже будуть проведені всі технічні роботи, які фактично дадуть можливість зробити певне впровадження, тобто запуск повноцінного впровадження. Буде ще термін, коли ми будемо це тестувати, але воно вже дасть певний результат і розуміння остаточного завершення від моменту того, коли вже буде запуск.
Загалом, через юридичну тяганину та конфлікт інтересів система Леокарт у Львові минулого року так і не запрацювала, що справедливо було названо найбільшим розчаруванням року. Сподіваємося, що у цьому році система оплати проїзду за допомогою транспортних карток нарешті запрацює. І на це є досить позитивні новини, тому що голова комісії транспорту Львівської міської ради Ігор Зінкевич також повідомляє, що до кінця червня будуть закінчені всі технічні роботи стосовно впровадження системи безготівкового проїзду і безпосередньо транспортних карток, і вже літом 2023 року вже повноцінно буде запущений другий етап тестування карти Леокарт для всіх категорій населення. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть в коментарях вашу думку стосовно цієї новини і взагалі стосовно впровадження електронного квитка у містах України, які є плюси, мінуси, можливо, є якісь проблеми в інших містах України, на які треба теж звернути увагу. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Я вас дуже ціную як глядачі і дякую за підтримку. На цьому все. З вами був Макс і до нових зустрічей.